Малята в очікуванні їди. Очі сверкають. Правда, трошки двері поскубали. Ну, прийдеться відремонтувати. Ідемо, малятушко. Немає світла. Потрібно вас нагодувати, бо знаю, як ви хочете їсти, бідолашні. Живете на дворі. І ще собачку треба нагодувати, маленьке. Беріть. Зараз цуценятка все повигрібають. І котики, бідняженьки, теж ж хочуть їсти. І цуценятка бігають тільки від одної мисочки до другої. А в великої собаки є терпіння, вона очікує на свою порцію. Отак без світла годувати по вечорам кожний день.